Зараз їду в Жуляни. Я лише на пару днів. Вільнюс, Каунас. Думаю, по можливості, якщо буде час, тому дивіться далі. Дуже дивне, до речі, відчуття, коли ти за три гривні сідаєш на тролейбус і просто за двадцять хвилин ти вже в, в аеропорту. Тому що раніше, коли я літав з батьками, то ми виїжджали, мабуть, годин за, за шість, за сім. Тому що дорога до Києва чотири години і потім там, ну, якісь три години запасу потрібні. І тоді то було реально напряжно. А зараз, зараз, блін, ну, власне, самі Жуляни, дуже просто все. Привіт, Литва! п'ятдесят хвилин? Шо, п'ятдесят хвилин, чуваки? Bus station. Ну, виглядає так по, по-радянськи. Власне, саме така ціна проживання однієї ночі в даному хостелі. Все, заселився. Ця директорша е, хостела досить така мила жіночка, чудово розмовляє на російській. Я навіть їй допомагав переводити англомовних відвідувачів, тому що вона каже, що за день стільки людей, і всі на різних мовах розмовляють, і взагалі заброньовано було сто шістдесят місць, а приїхало сто дев'яносто, вона не може ні з чим розібратися, але в усьому мені допомогла, все показала. А, і сказала, що мені дуже пощастило, що сьогодні немає дощу. Теж про це подумали? Ні-а. Домашній прекрасний сендвіч. Макдональдс іде нафіг.
Як я зрозумів, це Вільнюський національний університет, один із самих старих університетів. Улічний денсер. От прямо при мені той чувачок, що ззаді закрив ворота і сказав, що сьогодні, на жаль, вхід уже закритий, але завтра, чувак, приходь з десятої по шосту, вони будуть відкриті спеціально для тебе. Тому завтра я туди прийду. Минув день, я прийшов в університет, вони вже закривали, і я, блін, за чотири хвилини до кінця встиг. Я попросився, щоб зайти просто зробити пару фото. Ну, не знаю, на фотках в інтернеті воно якесь здавалось більш цікаво, на даху навіть трава росте. Ну, таке. На зеленому пагорбі Гедиміна знаходиться широченна восьмикутна башта з одноіменною назвою. І раніше там був верхній замок, але це все, що залишилось від нього. До речі, збудований він був ще у чотирнадцятому сторіччі. З однієї сторони, з якої я йшов... Блін, сонце, ну що за фігня? Я так зрозумів, був Old Town, а зараз я вийшов на іншу сторону, і тут нереальна краса, там Сіті-центр. І я все ще піднімаюся наверх. Чесно кажучи, вже не знаю, куди йти. За сімнадцять хвилин можна пройти все місто. Ну, звичайно, не за сімнадцять хвилин, тому що я скільки робив фотографій, скільки селфі, скільки знімав відосиків. Я тільки на башні. Ось вона. Тільки на башні провів, я не знаю, години півтори це точно. По цінам все на п'ять-десять гривень дорожче, в принципі, геть нормально. Я очікував гіршого. Зараз набрався нахабності і зайшов в Radisson Blu, попросити у них Wi-Fi. І мені дали, все нормально, сів. Зайшов, поговорив в Вайбері. Тепер треба злити всі відосики, що записав за сьогоднішній день, тому що ми всього-навсього шістнадцять гігабайт на цьому телефоні.
А чотири ка з основної камери жре як дурне. Тому зараз зливаюсь і вже десята година вечора, вже ніч на вулиці, і буду рухатись далі, мабуть, вже назад в сторону хостела якимись іншими шляхами. Крута штука, перші тридцять хвилин взагалі безкоштовні. Просто прив'язуєш до своєї карточки оці штуки. Далі там нараховується, але якщо ти хочеш покататися на халяву тридцять хвилин. Підбиваючи підсумки дня, можу сказати, що ввечері Вільнюс досить таки стрьомний в плані населення. Людей немає, а якщо є, то в основному молодь, наркомани всілякі, бомжі. Вони багато, але вони є. І вулички то пусті, тому що населення тут п'ятсот тисяч, здається. Трафіку немає. Взагалі, якщо говорити там, наприклад, про затори, про машини, то ну, на, на Київ це взагалі не схоже. Тому вночі трішки, коли сам гуляєш, трішки. А так все нормально. Я лягати спати, завтра побачимося. Добре утро. О боже, ще милом голову я не мив. Ще один лайфхак на вокзалі, точніше біля вокзалу, біля train station у ніколи нічого не купуйте, тому що реально в два рази дорожче, ніж у самому центрі міста. Навіть по тому самому Твіксу, по якому я вже робив рев'ю. Блін, там він коштував тридцять три центи, а тут він вже коштує сімдесят п'ять, такий самий. В два рази. Це два Твікса, точніше чотири палички. Взяв собі білет на Каунас. Приїхав в Каунас, я, чесно кажучи, взагалі не знаю, куди йти, тому що нічого не читав, інтернету немає, просто кудись іду, мене висадили на зупинці. Я спитав, ви на автобусну станцію їдете? Він сказав, типу, чувак, краще вилазь тут, звідти далеко пиляти в центр. А де той центр, в яку сторону йти? Щойно підійшов до якогось мужичка, він мені все розказав. Тепер знаю, куди йти, головне, я знаю, де автобусна станція, щоб потім е- повернутися додому. Ну, точніше, в Вільнюс, а потім і додому. А ось це типу центр. Це центр. Але тут якась строєчка. Скучненький цей Каунас. Хоча, мабуть, який турист. Таке і місто.
Господи, як я хочу їсти. Це все, що мені зараз треба. Шукаю щось смачне і недороге. Мені щойно дівчата порекомендували піти в Чарлі Піцу або в якийсь бургер-шургер. Сказали, що це самий дешевий спосіб наїстися тут. Ну або піти в Максима і купити а, їхньої кухні. Ну це типу буде як в Сільпо. А так я не хочу, я так кожен день їм. чотири євро меню в Хесбургері. Але тут справді меню. Бершка, Pull&Bear, ціни такі самі, все як у Києві. Ну, до того ж в Києві, наприклад, теж на цінниках вказані ціни у євро. Тому ціна скрізь по Європі однакова. Зараз я йду до арени Жальгіріс, найбільшої критої арени в країнах Балтії. Власне, сама арена. Там грає литовський клуб Ф К Жальгіріс. Якщо Литва колись виграє Євробачення, то проводить його будуть саме там. Так що давай, Доні Монтел, третій раз. Перший раз був чотирнадцятий, другий раз, здається, десятий. Там ще раза три. Клубас. Ауді Клубас. Чарков. Чарков. Луцкас. Це Луцьк. Львів, область. Що це означає, чесно кажучи, не знаю, але прикольно. Позаду мене меморіальна дошка пам'яті Адаму Міцкевичу. Блін, вам не видно. Там, коротше, школьники сидять. Там дошка, воно. Вони там учаться. Ага, ага.
Що мене знову ж таки дивує і приємно дивує, мабуть, після Києва, це те, що людей взагалі, ну, дуже мало. От я йду вже по набережній хвилин двадцять, це, не знаю, вже кілометр точно пройшов. І за весь цей час жодної людини. Я взагалі не розумію, хто це все відстроїв і для кого це все будувалося. Отже, нікого немає. Взагалі. Назад у Вільнюс. Мені здається, прокинувся від того, що грала пісня Доні Монтела. Love is blind. It's true. А я б зараз би з задоволенням пішов спати, але це було б самою великою тупістю у світі. Тому прийдеться зараз зібратися, випити кави, мабуть, з'їсти мівінки і путь в центр. Зараз я тримаю свій шлях в Ужупис. Да, Ужупис. Так і називається. Хоча знаходиться не в самому такому поганому місці. Не зря вони його так назвали. Так от, це типу такий фріковий городок, містечко зі своєю конституцією, яка, здається, складається із шести правил, які написані при вході на стіні на трьох мовах: литовській, англійській, російській. І там щось, здається, про кота, всього шість правил, але в них фігурує кіт. Тобто кожен кіт має право на щось там і тра-та-та-та-та. Наскільки мені відомо, там раніше було просто яйце, а пізніше туди чомусь поставили дівчинку ангела. По-моєму, я десь таке і в Києві бачив. Десь я таке бачив.
Покидаючи Вільнюс, я все ж таки не міг не спробувати справжньої литовської кухні, тому зараз я зайшов в Форто Дварас. Okay, uh, I would like uh, to order some traditional uh, national Lithuanian food. Can you recommend something?
Uh, that this one.
Uh, this page, yes?
Yeah.
Uh, and what, what dish can you recommend?
This is traditional, like, uh, and it's the name of traditional they call. It's like it's gonna be zeppelins, like made from potatoes inside meat.
Mm-hmm. Mm-hmm. Це картопля.
Oh, this you crazy mother.
Залишаючи Вільнюс, якісь двоякі відчуття. По-перше, все дуже сподобалося. А по-друге, маленький осадок від того, що, блін, чому ми так не можемо? Чому країна, яка тридцять років тому, грубо кажучи, була в Радянському Союзі, настільки далеко від нас втекла?